Рапсодія реальності, пастор Кріс, п'ятниця, 11 липня. Ваша божественна ідентичність. Священне Писання від Біблії, Галатам, розділ 5, вірш 22 до 23. А плід Духа – любов, радость, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Проти таких немає закону. У Луки, розділ 6, вірш 44, Господь Ісус зробив цю чудову заяву, бо кожне дерево пізнається по плодах своїх. Бо з тернини не збирають смокви, і з куща колючого не збирають винограду. Іншими словами, коли ви бачите дерево, яке родить яблуко, ви називаєте його яблунею або грушею, залежно від випадку. Дерево ідентифікується за плодами, які воно родить. Тепер давайте застосуємо це до нашого вступного вірша, який говорить про плоди відтвореного людського духу. Перший плід – це любов. Це означає, що ви дерево любові, тому що ви приносите плід любові. Любов – це плід вашого духу. Інший плід твого відтвореного духу – це радість. Ти приносиш плід радості. І що це означає? Це означає, що твоє ім'я – радість. Тоді є мир, оскільки ти приносиш плід миру, значить, ти є мир. Довготерпіння означає терпіння, тому твоє ім'я – терпіння. Бо терпіння – це плід твого духу. Тому ніколи не кажи: "Я не дуже терпляча людина", ти терплячий. Лагідність – це ще один плід, тому твоє ім'я – лагідність. Також доброта, твоє ім'я – добрість, а ще милосердя і здержливість – це все плоди твого духу. Вони описують, ким ти є. Слава Богу! Крім того, Єфесянам 1:17 дає ще один прекрасний опис вашої божественної ідентичності, називаючи нашого Небесного Отця Отцем слави. Якщо твій Отець – Отець слави, то хто же ти? Це означає, що твоє ім'я – Слава. Ти Божа слава. Будь благословенний Бог.
Сповідання. Я приношу плоди праведності і ходжу у славі Божій, виявляючи любов, радість, мир і всі чесноти відродженого людського духу. Моє життя є вираженням божественної природи Бога, і я ходжу у свідомості того, ким я є у Христі, випромінюючи божественну досконалість в ім'я Ісуса. Амінь.